Всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні новеньке відео по лаздейчки. І що б я хотів почати? От з цього я хотів би почати. Я хочу пройти наконець уже оцю штуку. Бо я мені вже надоїло, чесно. Угу. Хорошо. Хорошо. Хочеш игра так, буде так. Угу. Так. Угу. Ну тоді йдемо пробуємо. Перша лінія такер. Сюди Крарма. І сюди він. 1200. 1235 мощності. Не пройдем. Я уверен, не получится, бо бо-бо-бо. Ну, слабо це. Треба хоча б 1500, тоді пройдем. А так. Ну так, бобо. Ну, можно попробовать. А вдруг получится. Сразу открыть огонь и на расстрел всех. Нет. Я не дам вам його вбити. Нічого. Пулемет остив. Нормально. Живем, живем. Живем, живем хорошо. У, як хорошо живем. У, опа. Стреляй, стреляй, стреляй. Да, оце, по-моєму, оце якраз последня волна це тільки що прийшла. Но! А може ми і зараз і пройдемо. Давай, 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 давай. Треба оцих усіх мелких зараз поубивати. Тоді і получиться точно. Захилились. Надо оцього мелкого убити. Тоді, уверен, получится.
Ну, сейчас не. Блін. Давайте, давайте, так і промазуйте. Напряженный момент. Ай, та вони попадають. Ще пулемет. Ми пройшли. Да! Ми змогли! Есть! А. Схема для мини-УЗИ, мини-УЗИ. Есть! Есть! Пройшли! А, получилось наконец-то! Есть! Біжу быстро. Схема. Вилічений магазин у мене. Дуже нам повезло, у мене така схема вже є. Да. Фух, наконец-то. О, костолом. Це хороша нашивочка. Бо вона якраз для цього такера. Да. Ми прокачали ще такера. Ой, як хорошо. Просто проблема в чому? Я не помню, коли оцей Леммі вже ненужний буде. Так, що це? Паразити. Угу. О, ну, тут якраз отак і робиться. Тут і Карма, і Такер буде під защитою. Ну, давайте. Що мені шанси маленькі. Да, не поспорю. Ну, вони есть. О, здравствуйте. Хоть бы получилось. А тут паразити, якщо, наскільки я пам'ятаю, вони коли підповзають до цього укриття, вони взриваються, і укриття почти що сразу ламається. Ну, буду надіятися, що получится. Он повзуть мелочь. Мелочь пузата. Ех. Ми не пройдемо. Це нереально. Ні, якщо це остання волна, тоді ще реально. Ну це ж не остання волна. Це через. Мені реально интересно, це вообще як пройти?
Там така толпа набігла. Пум-пум-пум. Ладно. И теперь. Да, я поставив вже, то есть, я не помню, це було в прошлом відео. Так, железні заготовки есть. Доски есть. Всі балки есть. Вони отут. А на пошті є балки? Нема. Тоді, мабуть, і тут немає. Ну, ні, вони тут є, мабуть, просто їх не хватає трошки. Немає? Ладно. Я думаю, є. Ну, зараз на базі все знайдемо. Наверно. Треба ще взяти скільки? 8 досок. Оце 8 алюмінієвих пластин. 8. Блін. Ладно. Уже ще дві пластини добавилось. Пим-пим-пим. Так, 10, 8 досок беру. Мгм. Вау. И все. И дырка от бублика. Ладно. Нам ще треба скільки? 5 раз оцих. В погоні за удачей. Сьогодні я ще можу раза два, три максимум. О, хо-хо-хо. Все, пластини почти всі готові. Ой, як дуб класно виріс. Це ще скільки пластин? 7. Все. Пластини готові, пружини будуть. Ми зробили. Це поки сюди викину. Вби. Переходимо в пошлення. Я щас ще 4. Якщо угля хватить. Це що щас роблю? Кидаю це сюди. Чотири заготовки треба. А тут скільки? А, да, хватить. 4, 4. Не хватить. Ладно, нічого страшного. Так. Треба попить. Ну, скільки там? Два желізних слитка, це небагато.
Стоп. Секунду. Будемо йти рибачить. Так, що ще зробимо? Ідемо убивати тих рейдерів. Ми не йдемо. Ізолента треба. Угу, у нас немає ізоленти. Три доски, п'ять веревок, три клея. Три доски, п'ять веревочок, три клея. Три доски, п'ять веревочок і клей. Взяв, взяв, взяв. Блин. Йо. І три доски. Все, все готово. А, стоп. Скляний слиток, це дуже дорога штука для мене. Угу. Так, треба ще буде зробити там в поселенні ще одну комнату. 4 на 4 підійде. Ні, навіть 3 на 3. Ні, 3 на 3 не буде. Треба 3 на 4 точно. А чого йдемо рибачить, якщо хтось таки подумає? То що ось. Задання. Блюдо з риби, ну це якось я сам приготовлю. Ну, коротше. Просто ради сезонних квестів можна і попроходити. Сезонних квестів, що я сказав? Сезонних уровнів. У нас там уже скоро ящичок, якщо я не путаю. А може путаю. Ой, не туди. Та опять не туди. І калаш. 1000 очків осталось набрать. Ну, ось 500. Ну да, то десь так і буде. От. Все. Ще ниточки візьмемо. О, фонарик.
Пу-пу-пум. Аптечок нема. Хоча, а чого нема? Есть, конечно. Хе-хе. Угу. Ой, вони там разом ходять. Боженьки. Фух. Я сейчас. А, я испужался. Ще 50 нормально. Боже. Господи, вони так неожиданно просто з мене броню зняли. Last Christmas. Опа. Ще одна ізолента знайшлась, і треба щось не хвата. Блін, я клей десь один. Я клей забув один. Ай-яй-яй-яй. Хоч би зараз дві ізоленти і один клей. Пожалуйста. Блин. Ладно. Явно ще ж есть один ящик точно. Хе-хе. Даже два. Це дві ізоленти, один клей. Пожалуйста, давай, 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 давай. Изолента. Хорошо. Один клей нужен еще, пожалуйста. Один. One. One. Есть. Ху-ху. Опа. Нормально. <laughs> У нас есть еще одна удочка. <coughs> Извиняюсь. Так, через 2 часика я зайду. Заберу ще, потім, по-моєму, ще раз через два зайти. І ще третій. Це в мене буде вже 10 облу. Ну да, завтра, якщо все я правильно посчитав, то завтра я заберу ті 500. Є проблема, це, по-моєму, холодна локація, ми тут може початися те, що типу замерзаємо. Надіюсь, такого не буде. Золота рибка сходу. Хорошо. А ящика ніде нема, да? Це якийсь окунь золотий зараз буде. Тьфу, як я вгадав? 1 кілограм. Ну, мало він важить, 1 кілограм це небагато. Обидно, що. Ой! О, квест. Сундук. Надо сундук забрати. З нього може щось дуже класне випасти.
Блин. И сундук не засчитало, нет! Блин. Да. У мене і не було місця в інвентарі. Просто. Ще окунь. Та в смысле? Була ж ізолента. Ну ладно, вже издевается. Може забить болт. Що, я не хочу тепер. Все, мене обідало. Бе. Блін, там могла і та сама і ізолента лежать. Ну там могло ще щось лучше лежать. Там може могло лежать що хочеш, хоч колесо. Я не знаю, що воно. Раніше воно засчитувало в любому случае. Ну, я, мабуть, знаю ідею для следующего відео. Наскільки я помню, тут багато желізних стінок. І в чому проблема? Там камені теж є. А С4 в нас нема, да? Нам треба С4. Просто, що могло випасти з того ящика? Last Christmas I give you my heart. <laughs> Тут отаке може, отаке, отаке, отаке. Ну, короче, ви поняли. Кстати, мені тут ізолента падала, що немає? Не знаю. Ну. О, здрасте. Опять це Сьюзі. У нас 120 хп. Я знаю, що скільки всього там інтересно. Тільки якби 50, тільки проблема в чому? Після того, як ти донатиш, тобі, по-моєму, тобі не навсегда віп зону відкривається. Треба все время потихеньку донатить, хоч по чуть-чуть, щоб то він від зону піддержував. О. О, джекпот! Ну, як джекпот, почти. Ну, тепер зараз така череда неудач підуть. Автоспін, зараз все. Це було неожиданно. Як я вгадав? Мабуть, я лучше сам далі буду крутити, бо щось не везе в бота.
І все. Посриш. Ну ладно. Ну, в погоні задачі. Скільки ще стало? 16. Ну, якщо сьогодні буде вести, я доб'ю. Панк. Шо? А Хеллоуін. Панк. Рада Amazon Prime. Та ну таке собі. Оце якось ще металолом називає, а железний воїн. Ну таке собі. Що? Вибачте мене, що? 19 минут ми вже знімаємо? От я так затягнувся. Біжим на дроп. Да. Вдруг ізолента. Ізолента є, біжим ще далі рибачить. Я гриби скушаю. І тебе. А нам в будь-якому случае треба туди йти. Я золотого окуня не забрав. Блін. Ех, надо буде якось сходити ось сюди. В зимній локації. Надо сходити, да. Там можна міді підлатати, боксит. Ну, там разний прикольний лут. Там можна песика знайти дуже класного. Чик, чик. Блін, толстяк побачив мене. Хух. Хм. Так подумав, в чому суть Last Day? Просто кромсай зомби і все. Ну, походу, да. <laughs> Обидно даже. Уки-пуки, пу-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Ха-ха, все, готово. Ще й головне глок випав. Класно. Мені так хоч тепер я трохи подумав, а чого завжди оружие прилітає трохи поламане з дропа? Хм. Ну, якщо думати логічно, то, скоріше за все, типа, коли коробка оця падає, просто вона ламає, типа, від удару вже ламає. Ну, це якщо брати до логіки, а в Last Day логіки нема. Ну, персонаж пригать не вміє, ну що ви хочете від Last Day? Ну, що ви хочете, він пригать просто не вміє.
Ех. Ні, ну хоч би зробили прикол, що ну, цей прыжок тобі просто нічого не дає, ну ти можеш на якусь долю секунди ускоритися хоча би. Ну, так. Ну, блін, серйозно. Ну, наскільки це персонаж немощний, він пригати не вміє. Зато коли по заданню, так він може запригнути, а коли просто так, він не може. Да. А то таке лездей. Ого, там три. Ой-ой-ой, це, походу, яка щука чи форель. Там тільки хотів сказати, три форелі плава. Оце теж така ця форель, це теж бешена риба дуже. Давай, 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 давай. Сейчас резко буде дуже сильно резко падать або підскочить. Підскочить. Опа. А! Нет, я не хочу її впустити. Це класна рибка. Надо, я це не знаю. Надо буде якісь рецепти. Щука казав, кстати. Надо буде якісь рецепти подивитися. Там є якийсь рецепт в банки з-під бобів. Щось там можна приготувати. А що, я не знаю, як, що, де, я не знаю. Надо подивитися, може щось Я хочу цей рецепт відкрити, бо, як на мене, він дуже полезний. Я як хочеш питався його зробити. Ну, і в мене не виходить. Давай, давай, давай. Лосось. Кстати, це неплохо. Неплохо. О, золото, goldfish, goldfish. Кстати, таке я ще хотів підмітити. Коли ти виловлюєш рибу, одна якась риба в цьому ставку, вона типа бере на бік перевертається і типа все умерла. Якщо цей момент зловлю десь. Лосось золотий. А ну, зловлю? Ні. Ніяка риба на бік не впала. Тоді давай туди, давайте тут підемо, тут, по-моєму, їх буде трохи видніше. Угу, тут ось більшість риб плаває. Я попробую цей момент зловити. Та воно так смішно виглядає, така риба. Ба. <laughs> Ну, давай, лови рибка, золота маленька. О, ще одна. Нормально. Сказав, лови рибка золота й маленька, тільки хотів сказати. І тут на, золота риба. Ой, золотий окунь, он окунь плава, може ти? От гад. Уплив. От гадіна. О, ні, він не пере. Да, момент був, це 24 минута. Ой, мне нужно согреться. Ну, начало. Что, ще одна золота риба, шо? Не, не можна ще замерзать. Нельзя. Надо зловить золоту рибу. Ще один золотий окунь. Ха. Так.
Надо чи штани якісь одіть, може. Ну, давайте. Ой, спецвойск штани. Може, йому потепліше. Блін. Уф. Хороша рибка. Ловись, велика й маленька рибка. Так. <laughs> Хе-хе. Господи, я подумала, що хтось дзвонить. Це було б странно. Якби мені дзвонять, я беру і ви все чуєте. Ну, давайте, мабуть, замість цього не надо воно. І вірьовки теж. Все. Коку не взяв. <laughs> Я штани одів і він. <laughs> Я штани одів, йому потепліло. Ну да, хто ж сумнівався. Ні, це на железного топора нема, щоб цей дуб зрубати. Ну, нехай. Так, йдемо на базу і там будемо закінчувати. Блін, якось сьогодні швидко відео пройшло. Ну мені ще треба буде тих убивати. Чудиків. Да, к северу есть. Отут есть оце одиноке дерево. Тут есть пригород. Ну, я так підекономлю енергію. Сьогодні буде таке странне новеньке закінчення оцієї менюшечки. Ну що ж, сьогодні відео вийшло. Я не думаю, що якесь мега цікаве, дуже прям аж не можу. Ладно. Ну, я думаю, комусь понравилось, комусь, може, ні. Ну, що хочу сказати. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Підписуватися і писати коментарі — це головні речі. Поняли? Так що виконуйте. <laughs> Ну, я думаю, нормально. Ну, ще раз повторюсь, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь та всі бувайте до наступних відео. Дякую за перегляд. Всі бувайте.